Впав, ай, болить, я помолився, пройшло. Кажу, йди далі бався. Ти, ну, навіть не кажу обережніше. Ну, ще раз впадеш, ще раз помолюся, все нормально. О. Через пару раз впав, вже біжить, тато, помолися, мене болить. Потім вже друга, друг впав. Приводить друга, його болить, болить, тато, помолися. Тато молиться, проходить, вони далі йдуть бавитися. Це, це тут три роки, чотири роки. Діти. І потім я з ними якось бавлюся. Ми там машинки якісь все, і я босою ногою об кут кухні, мізинцем.
Угу.
Я з розгону, як не бабах. Я такий, починає боліти. Я такий, що таке, тато? Що таке? Боїть? Боїть? Чотири роки, ну. Я помоюся. Я такий, та добре, ну я сильно нічого не сподіваюся, та молися. Я зараз так скорчився від болі. Він ложить руку, мімя, сюся, вонь. Проходить секунда, дві, і я розумію, що біль проходить. Що біль починає нижче, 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 і мене не болить.
Можна ще раз, ця молитва «Вім'я сюся вонь» помагає.
Та? <laughs>
Це для вас.
А в нього варіантів немає, вони не знають, що таке лікарі.
Угу.
Ну, не то, що ми проти, ми не проти, вони просто, ну, не було, як це, ну, потреби, та?
Потреба.
Тільки там довідку якусь там для школи отримати. О, тоді там, де ваша історія? Яка історія? Хвороби, якої хвороби? <laughs> Я кажу, перший раз тут. Як перший раз? Ну так, на родах і зараз шість років, ну, не було хвороб. Що, як вони не хворіють? Ну, я молюся і все. Лікарі такі очі. Ну, я не проти, я люблю лікарів, вони прекрасно роблять свою роботу. От. Але просто ну, нема необхідності. Господь вирішує ті всі речі. Ну, от і пуста історія хвороби.
Хм.
От, і в той момент, та, він, він молиться за мене, і я розумію, воно проходить. І я дивлюся, він не знає ще про Ісуса сильно, він не знає нічого, тільки він знає, що тато, в тата працює. А чого в нього немає працює? У нього, в нього сумнівів немає.
Ага.
От так само, як дай якесь лікарство, воно, воно поможе. От так само помолись, воно поможе. Просто він про лікарство навіть не знає. <laughs> Ну, от, і з того моменту, та, зі мною, кажу, синок, молись. Молиться, є відео. Ну, якщо можна вставити навіть там.
Та, я думаю, що ми повставляємо.
Він помолився двадцять років, чи скільки, я вже не пам'ятаю, мужчина. Ну, він ледве піднявся, ми в Бразилії були, він ледве піднявся, його навіть завели от на, до, до нас в дім, де ми жили, там сходи невеличкі, ну, на півповерха, та, і він там ледве піднявся. Мій малий Влад помолився. Він руки вверх піднімає і в сльози. Каже, того не міг зробити там десять-двадцять років. Встає, присідає, нічого не болить. В сльозах. А він такий, ну, а як інакше? Це ж нормально.